Сьогодні приготуємо десерт під назвою «Дрова під снігом». У цього торту безліч назв, але ця мені подобається найбільше. Отож, починаємо готувати тісто. Просіюємо борошно та натираємо холодне вершкове масло на терці. Далі додаємо сметану, перемішуємо та додаємо сіль. Вимішуємо однорідне тісто руками, завертаємо його в харчову плівку та відправляємо в холодильник на одну-дві години. Приступаємо до вишень. Віджимаємо увесь сік, додаємо цукор, крохмаль та добре перемішуємо. Тісто стабілізувалось в холодильнику, тепер розрізаємо на рівні частини та скручуємо кульки. Розкачуємо кожну кульку на ось таку пластину та викладаємо всередину ряд вишень. Добре прикріпляємо тісто та перекручуємо, щоб не витікав сік. Відправляємо в духовку на тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Тим часом готуємо крем. До сметани додаємо цукор та взбиваємо міксером. Палички готові, тепер можна збирати торт. На форму викладаю трішки крему, а далі складаю палички по ярусах чотири, три, два, один. Між ними змащую кремом. Зверху також закриваю усе кремом та прикрашаю тертим шоколадом. Залишаю десерт в холодильнику на ніч. Ну що, тепер дегустуємо. Цей десерт супер смачний. Вишні дають таку кислинку, тому торт не засолодкий. Біжу робити чайок.